Ну, тут багато, багато їх ніколи не буває, тому що ми розуміємо, що оптоволоконні дрони, вони використовуються набагато рідше, на відсотків, мабуть, 80 рідше, чим звичайні FPV-дрони. Тому що це має бути, знову ж таки, жирна ціль, це має бути техніка, це має бути танк, це має бути, ну, МТЛБ, ну, щось, що рухається з репками 100%, і чим ми не можемо вразити звичайною FPV-шкою. Тому їх в ідеалі зустрічати якнайдалі, щоб не доводити до стрілецького бою з нашими піхотинцями, бо самі розуміємо, що це дуже небезпечно, і ми для того і працюємо, щоб зустрічати ворога на дистанції. І це дуже затратно, ще раз повторимося про економічну сторону, тому що взяти навіть 150 бортів, це